Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, ми ще на Чернівеччині, слава захисникам. Приїхав до Вані в Красноїльськ.
Красноїльську.
Ваню знають усі. Цього чоловіка всі знають. О, це є Ваня, господар цих коней. Ці коні неодноразово були у Viber, Ваня закидає у різні групи. Тут робота коней дуже серйозна.
Це Назар це називається який.
Кінь називається Назар. Я ніколи не міг подумати, що я їх вживу буду бачити.
Це цей, що справа ходить.
Зліва.
Цей справа.
То цей справа ходить?
Так, а вулкан зліва.
Ага, вулкан зліва.
Смотри, що там маю. Для них.
Гарні коні у Івана, ну я кажу. О, це другий. Ага, так.
А це вулкан, а це підручник.
А де я тебе не скотч мене?
Да, ми комусь котки
Гарні кантарі у Івана гарні. Ми зараз покажемо, у Івана є упряж на продаж, є фіра гарна.
З-під цього Назара, каже, що є зараз лошак, ми далі теж покажемо.
З-під цього жеребця справа Назар називається жеребець.
Вони тепер вже кастрировані. Обидва.
Ага, вже коні вже почищені. Не міг ради дати. Не міг дати ради жеребцям.
Ні, я дуже хотіла, а було білий, не мало.
Отакі коні у Івана. Я кажу, коні всіх.
Цей. Іваніку купив у мене 3 роки. Я продав вулкана. Три.
Вулкан від Олега з Комарівців. Ну вони два йдуть фес, правда? Та вони йдуть, бо то видно.
У рік і 10 місяців. Вулканові було рік і 10 місяців, і вони купив у мене його. Да.
Чоловік цінує коні.
Когда купив і упряг, сразу упряг.
Я ніколи не міг, Олег, я ніколи не міг подумати, що я ці коні буду видіти вживу, ще й знімати на відео, на канал.
Це вулкан.
Їх ще ніхто не знімав на каналі.
Ні, взагалі. То, що на змаганнях був вулкан, Назара не було. Був вулкан і чорний кінь. Перше місце взяли у малій категорії.
Ага. У Івана ще є лошак. Чи то не у Івана?
Зараз все покажу. Да, у Івана і у Стьопи зараз син Назара ми покажемо.
Ага.
Темний.
А він десь був тут лошак.
Лошак тут. Ні, то сивий. Це тут о, зараз покажемо. Це поки.
Такі у Вані коні.
Поки що.
Тут робота тут дуже сильна у цих коней.
Вулкан і Назар.
Є. Să le dau drumul.
Возьми на поводок, возьми на поводок і вони. Дай я потримаю. А, впускаєш туди. Іди туди, вони впускають.
Ого.
І коні кожен день у роботі, правда?
Да.
Ідуть як годинники.
Є.
Води, хлопче.
Зараз буде пити. Гарні коні. Середні, але такі великі, робочі коні. Та, мають файну форму. То по скільки років? Чому скільки років?
Чекай, чекай, тепер ведуть лошака ще.
А років?
Зараз, зараз, зараз скажу.
Ага, зараз скаже. Добре.
От, а це лошак, якого купили.
О, Ваня ще має такого лошака. Ну, лошак доста великий, фес лошак. Тьфу, тьфу.
Я тобі тоді казав.
Вузький перед має.
Та що йому було 10 місяців, він був вищий від тих.
А коліна? Він має рік і 19 числа буде мати рік і 2 місяці.
Ну.
Да. А я його привіз, 10 місяців йому було.
Скільки йому?
Рік і 2 місяці буде у 19 числа.
Рік і 2 місяці буде 19 вересня. Фес лошак великий.
Та він у 10 місяців, він 10 місяців мав.
Він більший від коней? Ну.
Він 10 місяців мав.
А коням, Ваня, скільки?
Та...
Одну 5 і одну 6.
Назару 6, так?
Мав. 5.
Ні, Назару 5, а Вулканові 6.
Ага, Назару 5, а вулкану тому другому 6. Коні молоді. І Ваня ще має такого жеребця, рік і 2 місяці.
А?
Рік і 2 місяці капець високий.
Фес лошак великий. Дійсно лошак великий.
А ти не видів у ту чорну, що де ми перший раз знімали, Сікана у Маріна видів, а
Ногу має таку.
Так і я забрав.
мама його ще більше.
Це, Іван, треба цей. Треба, щоб ти ще запрягав трьох. Цього посередині, так, тих двох збоку. Увага! Коні кожен день в роботі. Хто ці коні знає, то розуміє, про що мова. І коні живі страшно.
Неодноразово вони у цім. Не, то не тут нічого.
Фест живі коні.
Ми тут нічого не робимо.
То Ваня не продається нічого.
Пока не. Я, короче, один раз продаю, 10.
Ага.
Коротше, слухай, продаються ці два, крім лошака.
Коротше, каже Іван, що треба попасти одним словом під акцію, під гумор. Бо один день продаються, 2 дні ні.
Ні, вони продаються, якщо нормальний купець, вони продаються.
Отако.
Якщо торгуєшся, тоді не продаються.
Все ясно.
На.
Всі тебе почули, значить будуть собі робити винятки.
На, Вулкан, на.
Я йду ближче.
На, на. На.
Та, зараз будуть пити. Супер, Іван тут має собі таку загороду, коні собі ходять, пускає на вигул.
Отакі у Івана коні.
Вона вища, ніж твій ці.
Гарні коні. Нагадую, ми знаходимося в Красноїльську.
Вона чесна турійка. А видів, а то і я, бо що ми виділи у Сережі Кузнеця.
Так. Ну.
Ну, блядь, коли ми виділи його, він був той зараз вісім.
Коники суперові. Лошак молодий, але лошак великий фест.
Але деякі тут пішори.
А цікаво цей. Цікаво, по яких конях цей лошак?
Довгий він це. Та що я його привіз йому тільки 19 числа, то я що з тиждень до 10 місяців я привіз.
Звідки він привезений, Олег?
До 10 місяців.
Звідки привезли лошака?
З Тернопільщини.
Лошак з Тернопільщини походить.
Бойчук закидав, він був такий у балігі всій. На Тернопільщині від чорної кобили.
Зараз покажу це, де ми брали.
Від якоїсь чорної кобили, ну я не знаю від якої.
Пацан Красноїльську, він багато розмовляє по-русски і казав, що типа, що то я щоб він купити і зарікав.
Живі коні.
Да.
Він типа, продав мені.
Гарні коні. У Вані ще є тут кафіра гарна, зараз покажемо, є упряж на продаж.
Найде так, я сказав йому, я що я приїхав брати лошака. Я йому сказав, кажу, якщо він сказав мені за жеребця 2000.
Лошак вже парує.
Я кажу, якщо за 2000, кажу, Ваня приїде і забере лошака.
Отакі у Вані коні. Йдемо покажемо фіру, упряж. Супер.
Потім, коли почалося це, що Ваня вже приїхав, я мав їхати за жеребцом, я сказав, 2200 треба дати.
Супер коники.
Бо у мене є клієнт,
Це Вулкан, то Назар.
ну, сказали, можна посадний жеребець у нього.
А лошак як се називає? Барон. І лошак Барон.
А? Чорний кунь, ну такий файний, що тут є. Ну не є такий.
Мені вдається така мазь, такі у яблука.
Десь метр 60.
Шпак, я люблю такі коні.
3 роки.
Колись мав таку кобилу.
Де він з-під першерона, і з-під такої, ну, видно, що він з-під першерона, бо там пішов.
Коники суперові. Йдемо покажемо упряж, фіру.
Там я покажу, він сидів отакого валігі. Цей лошак
Ваня, най тобі коні здорові будуть.
там раз на рік чистять стало.
Дякую.
Аби ще служили, довго і служили.
Один рік був приселений.
Дякую дуже вам.
Йдемо покажемо цей, покажемо упряж, фіру.
Ті кобили, мама цього лошака, лошаті, все сиділи там.
Отака у Вані ще є фіра.
За що?
Всі у Тіктоці, у Вайбері, я думаю, всі бачили.
Ні, це дяді Вані титани.
Фіра шикарна. І ніколи не міг подумати, що я цю фіру буду видіти вживу, бо дійсно.
Дають мені титани з машини, то я дав всі.
Дивіться, які колеса на фірі.
Вся резина зимня би не буксувала фіра.
І там на дев'ятці такі самі. То що там говорити?
А де?
Фіра довга, гарно зварена на титанах.
Ти впадеш, вже трошки не впадеш, хіба на низ попросив.
Скільки має довжини, Іван? Скільки довжини має? Скільки?
Внутрі 3,5 всередині.
3,5 метра чистого всередині, ну фіра довга.
А по наружі 3,8.
У вас всі фіри такі довгі, нема короткої фіри? Тут Ваня має упряж. Зараз покажемо.
Покажи, що вона дуже легка.
Дивіться, фіра яка.
Ну, що, не загнали?
Іван підіймив фіру, фіра легонька, але гарно зварена.
По чуть-чуть, бо
Воно, чекай, я покажу цей. Дивіться, як фіра зварена.
Та де, та якщо Арсен підняв, то це фіра легонька.
Усе вибухтувано гарно. Ну, цікаво так зварена фіра і легонька. Бо піднімаєш.
Румунський варіант.
А от фіра це для лісу. Ось.
От для лісу отак.
Ну, ту вже, я думаю, всі виділи ту фіру.
Та ту фіру виділи і не раз у лісі.
Зараз. Ту фіру всю виділи, та фіра не один кубок привезла.
Як?
Там нема що навіть за ту фіру. Ваня, котра упряж показуй, то ця.
Обі, усі три.
Ага.
От дивись, це всі три. Ця румунська, ця румунська.
Все три.
То всі румунські.
Да, це всі три румунські.
Три румунські шлеї.
Да.
Груба шкіра двойна. Доста цікава упряж така.
Тут ідуть лафремні, що тут нема кулка. Просто любий підйом.
М'яконька шкіра така м'яконька.
Да. Любий підйом, шлея не душе коні, бо це все йде на лафременях. Отак нашильники чіпляються за лафремені. От тако.
Ага, ну.
Поняв? Що хоч дишель йде до гори, грудниця як сиділа, так сидить на коні.
Зрозумів. Так сидить рівно, що коня не душить.
Да, да. Це не дуже, от, дивися, отак попускається, підтягається на будь-який варіант коня.
Сейчас бачу кадр.
А это один мижок, да, и...
Ну, а если это, если ну и топ ну nimic, а если 6 mii, să nu
Так. Ну це дійсно румунська упряж.
Да, це з Румунії такі упряжі ці.
pot să avem nimic. Numai nu-i plasei, dar și ale 2000 jumate pe om.
Так. Ваня, ціну кажеш?
Все три 250 євро.
250 євро за три.
За три упряжі.
А якщо по одній, чи по одній не продаєш?
Одні продається.
Ділиш 250 на 3.
Це по 2500 гривень, а це 6 тисяч.
Зрозуміло. Ця 6 тисяч, а ті дві ще раз нагадай?
Да.
По 2,5.
Ага, по 2,5.
Да, у
Да.
Ті
базарі
А якщо обща ціна 250 євро і забрав.
по 2,5. Ті 2,5, по 2,5 тисячі, ця 6 тисяч, а якщо разом 250 євро.
Я думаю, що вигідніше купити це все разом за 250 євро.
Кого буде цікавити, зараз Іван скаже номер телефону.
Це набагато вигідніше.
І будете дзвонити собі, будете запитувати, що хто кого цікавить. Кажи, Ваня, номер телефону.
Степан, ти нарядив?
098 65
Говори голосніше.
Жеребця нарядив?
81 671.
Ще раз повтори.
098 65 81 671.
Все, будуть собі люди дзвонити, кого таке зацікавить, така упряж. Упряж дійсно гарна. Ну, моцна, шкіріна тут.
Ну, це йде.
Тут коня можна привезти у, кажуть, у фірі, а упряжі ці. І мнігонька шкіра, дуже мнігонька. Я помацав. Ще перед.
Упряж йде переважно середні і великі коні. На малі коні це не ця упряж.
Отака.
Вона завелика на малі коні.
Мніконька шкіра. Має файно на коні лягати. Ну. Ні, ну та ясно, що це на гуцульського коника ти цю упряж не возьмеш, бо то хіба можна три рази обмотати гуцульського коня.
Ні, та це він від цієї упряжі у Яни лише.
Так, і кого би цікавило, така упряж, будете дзвонити. Це знаходиться в Чернівецькій області, село Красноїльськ.
Село Красноїльськ.
Тому буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. Будьте здорові, до побачення.